П'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Двісті два підйоми. Забілик Софія.
Так, спортсменка із селища Степань Софія Забілик посіла перше місце у категорії Ю шістнадцять на відкритому чемпіонаті області з гирьового спорту, який відбувся у Сарнах. Дівчина підняла двісті два рази гирю вагою дванадцять кілограмів. Спортсменка каже, це її особистий рекорд.
Колись був перший рекорд сімдесят разів тільки, а тепер я вирішила додати його і збільшити в, ну, три рази. Гирьовим спортом я займаюся вже дуже давно, чотири роки, скоро піде п'ятий рік. В цьому спорті мене віддали мої батьки, яким я дуже вдячна за це. І дуже вдячна своєму тренеру, тому що він мене дуже хорошо, дуже добре тренує, теж показує мені хороші вправи, техніку хорошу показує і так далі.
Також особистий рекорд встановила майстриня спорту України сарненчанка Оксана Рабош, піднявши двадцятичотирьохкілограмову гирю сто дванадцять разів.
Сто дванадцять підйомів. Супер результати. Дякую, дівчата.
Дуже задоволена, тому що тренування давалося в зимовий період важче, я не роблю пробіжок, надзвичайно складно, але я дуже задоволена, справді. Це для мене особиста перемога, тому що, незважаючи на те, що Україна в стані війни, ми знаходимо час і можливість представляти нашу державу на теренах світу, щоб всі бачили, що українці можуть і хочуть досягати справжніх вершин.
Всього у змаганнях взяли участь сімдесят п'ять спортсменів та спортсменок у п'ятнадцяти категоріях. Серед гирьовиків були як професійні спортсмени, так і любителі.
Самі змагання – це завжди дуже багато хвилювання. Ти завжди <laughs> хвилюєшся, діти хвилюються. Ми сьогодні всі виступаємо, кожного треба підтримати. Доця найменша, три сини також виступають. Тому це <laughs> не тільки своє хвилювання пережити, але ще дітей також підтримати потрібно.
Відкрита першість області у Сарнах стала відбірковим етапом на чемпіонат України.
Змагання відбіркові до чемпіонату України, який пройде за місяць у по дорослих в місті Києві і серед юнаків і дівчат в місті Полтава вже в березні. Спортсмени готові, готові серйозно, бо вже в нас багато спортсменів, які наперед ми знаємо, що вони їдуть на чемпіонати України. Для них ці змагання просто якби перевірочні.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.